Українська народна казка «Дві вивірки». Жили собі, були собі дві вивірки у густому лісі у дуплах. Однаково гарні, однаково пухнасті і ловкі. Тільки не однакової вдачі, бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева. А друга була собі зовсім недбайлива. Цілими днями тільки її роботи, що стрибати з галузки на галузку, лякати пташок у гніздах або сидіти бездільно і свистати на весь бір. А схоче попоїсти – не журиться. Тож літом їжі всюди повно. То горіх, то жолудь з дуба, то шульки з ялиці сосон, то корінці всякі. Погризе того, скубне цього, та й знову скаче собі весела, сита. Отже, ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита й дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму. Це на зиму придбала і вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоби було тепло і м'яко зимою. Та й дверцята приробила собі до свого дому. Добра була господиня. Так пройшло всеньке літо. У одної вивірки у праці й журбі, а у другої – в іграшках. Минула вже й дощова осінь, і прийшла холодна зима. В лісі стало сумно і пусто. Ні листячка, ні грибів, ні горішків. Тільки мороз і вітер, що снігами мете. Сидить собі в теплесенькому дуплі роботяща вивірка і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб в зимі спокійно відпочити. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є що. Спокійно сидить собі, люлечку-фаєчку покурює. Ой, та не так жилося її лінивій і легкодушній сестрі. У її дуплі ні вікон, ні дверей. Не пригаздувала, ні засобів на зиму нема, ані одного горішка. Лиш холодний вітер по хатині свище гуляє, і сидить собі бідна вивірка голодна, змерзла, в клубочок звелася і кидається по лісі туди-сюди, нічого нема, усе замерзло. Хоч погибай з голоду та й холоду. Аж пригадала убога вивірка свою пильну, роботящу сусідку і думає собі: піду я до неї, хай же поможе чим-небудь. У неї гори припасів, а літом я їй поверну.
Іде вона до сусідки та й несміло стукає в двері. Хто там? Це я, твоя сусідка. Просимо, кличе вивірка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, помарнілу, напівмертву від студені сусідку, то зараз усе зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід натрапила. Чим хата багата? От зігрійся трохи у мосі, а я прилажу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко. Та й разом зі мною живи. Мені і так скучно одинокій. І припасів хватить. Засоромлена вивірка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, сама знаєш, гуляла. Нічого, каже вивірка. Тепер ти також будеш дбати так, як я, бо пізнала тепер, що без праці нема добра. От будемо разом працювати і разом жити. І лінива вивірка на радощах обцілувала свою добру товаришку, і відтоді жили обі вивірки разом. А ліниву вивірку біда і нужда навчила працювати. Найближчого літа лінива стала також пильною і принесла великі припаси харчів до спільної хати. З тих пір живуть вони дружно, весело, запасають багато припасів на зиму, а зимою у теплому, чистому, затишному кубельці їм дуже хороше живеться до самісінької весни. Тут і казці кінець.